Я користуюсь стрімінг-сервісами вже понад десять років, і все почалось з Deezer і далі понеслось. Наразі саме стрімінг-сервіси заполонили наші мобілки, і без них дуже важко уявити життя сучасного меломана. Якщо подивитися у дві тисячі двадцять третій рік, то ми бачимо найпопулярніше серед них це Apple Music, Spotify та YouTube Music. З вами стрімінг Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і зараз ми розберемося, який стрімінг-сервіс краще саме для вас, подивимося на їх переваги та недоліки. А почнемо ми, напевно, з найпопулярнішого сервісу в Україні. Все логічно, адже саме Apple у свій час почали займатися цифровою дистриб'юцією музики і зробили iTunes. Минуло кілька років, і користувачі мають змогу користуватися прекрасним сервісом. Що ми маємо в Apple Music? Понад сто мільйонів треків, підтримка просторового звуку Spatial Audio, висока якість файлів сто дев'яносто два кілогерци двадцять чотири біт, купа плейлістів та радіо, крос-платформа – це коли слухаєш майже на будь-яких девайсах, тексти пісень, інтеграція з Apple CarPlay та Android Auto. Звісно, є можливість офлайн прослуховування, як і у всіх сучасних стрімінг-сервісах. Також нещодавно вийшов додаток Apple Music Classical, де зібрана лише класична музика, що важливо для поціновувачів. Основний додаток, той що не Classical, дуже гарний, функціональний та зрозумілий. До нього лише одна претензія – він найповільніший за всі інші сервіси, бо дуже перевантажений. Також у мене є питання. Наприклад, коли я відкриваю плейлист, то прямо з плейлиста чомусь не можу тапнути на виконавця і перейти на нього. Для цього потрібно увімкнути трек і там вже перейти. І це доволі дивне рішення. Вартість Apple Music в Україні починається від двох з половиною доларів за студентську передоплату. А у нас є студентська передоплата в Україні? Угу. Продовжується п'ятьма баксами за індивідуальну та закінчується вісьмома за родинний, де можна додати до шести членів Apple родини. В будь-якому тарифному плані вже є можливість слухати музику в високій якості. А купуючи девайси для прослуховування музики від Apple, навушники, колонки, смартфони тощо, ви отримуєте безплатні шість місяців. До речі, топ хітів тут доволі адекватний і різної ворожої музики наразі вже нема, хоча були моментики, коли я ще там місяці три-чотири назад заходив в топ сто Київ, і там у списку були усілякі ел джеї і інший непотріб цього суспільства. Напевно, це або наші люди стали розумнішими, або Apple прикрила лавочку на наш ринок. Але також прикольно, що є, окрім топ України, топ по різним містам світу та різним країнам, і можна слухати, що там, наприклад, в Бразилії зараз в топчику. Наразі це мій улюблений сервіс, попри те, що тут не найвища якість і нема lossless. Чому улюблений? Бо з моменту появи всіх цих сервісів я користувався Google Music, який наразі YouTube Music, і Google знає про мене абсолютно все і дає нормальні підбірки. Хоча треків в бібліотеці не так багато, як в Apple Music, але вісімдесят мільйонів – це також слухати і слухати. Ще цей сервіс максимально швидкий і мінімалістичний, заплутатися буде дуже важко. Серед переваг також зазначу безплатну версію з рекламою, але одразу купуйте собі підписку, бо коштує вона всього два долари, а для студентів взагалі лише один долар. Сімейна підписка вже коштує три бакси, що все одно робить цей сервіс найдоступнішим.
Якщо ви маєте підписку YouTube Premium за майже три долари, то YouTube Music вам йде у подарунок. Це невеличкий лайфхак, я так і зробив. Крім просторового звуку та lossless, в принципі, все собі має YouTube Music. Топ актуальний і класний, але прив'язаний виключно до неньки. З недоліків хочу лише відмітити гіршу якість відтворення, що помітно, коли використовуєте якісні навушники. До речі, якщо ви ще не вибрали собі навушники, то можете зробити це разом з сервісом hotline ua. Заходьте на сайт, відмічайте в фільтрах, що вам потрібно, читайте відгуки і замовляйте. Все смарт. Повертаючись до мінусів YouTube Music, хочу зазначити те, що новинки виходять не так швидко, як на Apple Music та Spotify. Також я помічав таке, що новинка вже з'явилася, а на головній сторінці такого нема. Достатньо старий музикальний сервіс, який працює ще з дві тисячі восьмого року, і в ньому ті самі вісімдесят мільйонів треків. В Україні він з'явився у дві тисячі двадцятому році, після чого багато хто каже, я більше ніколи не повернуся на інші музикальні сервіси. Ага, після того, як Spotify анонсувало, що вони будуть робити зі свого сервісу соцмережу. А все тому, що у Spotify логічний і простий інтерфейс, ідеальні добірки для кожного і швидке оновлення музичної бібліотеки. До речі, дизайн застосунку та сайту дуже схожий на Deezer та Apple Music, що безумовно є перевагою. Крім просторового звучання та lossless, всі переваги ідентичні з конкурентами. Існує безплатна версія з рекламою, яку я не дуже рекомендую, а також підписки. п'ять баксів за індивідуальне користування, шість і п'ять за два аккаунти та вісім для сім'ї з шести людей. Якщо у вас в сім'ї менше ніж шість людей, ця підписка вам не підходить. А якщо ви студент, то для вас економ-пропозиція за два з половиною долари. Вартість на рівні Apple Music виходить. Недолік у Spotify лише один. Неможливо прямо з застосунку оформити підписку, для цього треба переходити на сайт. Тут все просто, кожен сервіс класний, але ви не думайте, що я вас залишу без своєї рекомендації. Якби мені сказали вибрати лише один сервіс, то напевно це був би YouTube Music. Так, там не найкраща якість відтворення, але вона достатня для багатьох. Ну і плюс ціна найдешевша, а для усілякої якісної музики існують вініли і інший хайфайчик. Spotify – це приблизно те саме, що і YouTube Music, але трошки дорожче, при тому всьому там і кращі рекомендації. Ну а важкий та серйозний Apple Music краще залишити тим, хто... Тім. Угу. Тім Кук. Тім, привіт! Тим, хто шукає найкращу якість відтворення звуку, просторове аудіо та різні фішки екосистеми Apple. А якими сервісами користуєтеся ви? Можливо, Tidal, Deezer чи Qobuz? Зізнавайтесь в коментарях, а я пішов слухати новенькі альбомчики, там щось мені пропонувало сьогодні. А також не забувайте вподобайку, підписки на цей канал та найважливіше – це донати, донати і донати, бо контрнаступ вже розпочався, про це ніхто не афішує, напевно, але ми впевнені, що там вже йде все таким чигирем, що треба допомагати. Не забувайте про нашу армію.